Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на українську перспективну обігову монету номіналом одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Дана монета є дуже перспективною, цінною і показує дуже хороші тенденції росту ціни. Тираж її є зовсім невеликий, складає п'ятдесят дві тисячі екземплярів. Якщо звернемось до каталогу, побачимо, що існує велика кількість різновидів, але будемо розбирати той, що зустрічається найчастіше. В дев'яноста п'яти випадках ми зустрічаємо штамп один А Б один. І саме з цього ми розпочнемо характеристику цієї монети. Монета має три сторони, будь-яка. Ця сторона, що ви бачите перед собою, аверс, протилежна сторона реверс і обов'язково гурт монети. Саме співвідношення цих трьох сторін утворює різновид, згідно якого ми можемо орієнтуватися по каталогу на її ціну. Отже, розпочнемо визначення штампу із аверса. Штамп аверса визначається цифрою один, два чи три, залежно від номіналу та року. Нас цікавить аверс штамп перший, як же ми його характеризуємо? Ми бачимо, що тризубець він випуклий, щит удавлений. Напис Україна знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата, вона приспущена до канту монети. Основна відмінність, що відрізняє штамп аверса перший від штампу аверса другого, є те, що кант він широкий. Коли ми подивимося, що монета має штамп один А Б один, отже, нам цікавить ця монета, в якої кант саме такий. Він що в дев'яносто п'ятому, що в дев'яносто шостому році однаковий. Отже, по аверсу основне, що треба знати, що визначити штамп перший, відразу дивимось на ширину канта. Якщо він широкий, перед нами саме ця монета. Коли визначили аверс, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп А Б. Як же ми його визначаємо та на що нам звертати увагу? Аверс А Б є підвидом штампу А, а штамп А ми відрізняємо саме таким чином. Номінал в дві Номінал, одиничка та слово гривня, воно знаходиться між стилізованим зображенням. Що ж саме таких трикутників? Що ж до штампу А Б, то одиниця номіналу і букви слово гривня, вони високі. Великі трикутники орнамента, саме ці, вони поділяються на маленькі трикутника, шрифт він товстий. І також основна відмінність штампу А Б є те, що кант широкий. Якщо звернемось до інших різновидів, то бачимо, що він вузький. Зокрема, як це в штампі А А. Коли ми визначили аверс та реверс, уже розуміємо, що ми маємо різновид один А А. І треба визначити, який же гурт цієї монети. По гурту ми дивимось також на написи, що зображені саме на цій стороні. Нас цікавить слово Одна гривня і відстань між літерою О до літерою Д. Якщо відстань між літерою О та літерою Д невелика, це буде штамп перший. Якщо вона буде віддалена, це будуть інші штампи. Саме таким чином можна визначати цінні українські обігові монети. Що ж до гривень дев'яносто п'ятого року, хочу сказати таке. Монета показала хороший ріст і ринкова ціна її на даний час складає від двох тисяч до двох тисяч двохсот за одну монету в звичайному обіговому стані. Якщо ж ви зустрінете монету, яка має залишки штемпельного блиску, то монета буде стартувати від двох з половиною тисяч гривень. Якщо монета в банківському стані, хоча таких монет я не зустрічав, може ціна навіть доходити до трьох з половиною тисяч гривень. Цю монету обов'язково відкладайте. Якщо зустріли, то знайте, що мінімально ви в руках тримаєте дві тисячі гривень уже. Дивимося на номінал, дивимося на рік і потім тільки визначаємо різновид. Багато хто з вас скаже, що є монети з різними роками на гурті. Так, є ці монети. Треба, щоб рік на аверсі та на гурті не співпадав. Якщо це також, якщо ви таку монету знайдете, це буде дуже-дуже цінна монета. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначати штампи монет, пишіть на особисті повідомлення або в коментарях. Надам оцінку, вона є абсолютно безкоштовна. На цьому буду закінчувати відео, будемо продовжувати з вами розглядати українські монети.